Виконуємо номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів 40, 41, 42 і 43 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У баскетбольній секції в 4 рази більше дітей, ніж у секції шахів. Скільки дітей у секції шахів, якщо їх там на 18 менше, ніж у баскетбольній секції? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо кількість дітей у секції шахів змінною х. Запишемо це. Позначимо кількість дітей у секції шахів змінною х. Тоді у баскетбольній секції відомо, що в 4 рази більше 4 помножити на х дітей. Маємо рівняння. В умові відомо, що дітей у секції шахів на 18 менше, ніж у баскетбольній. Тому 4х віднімаємо х дорівнює 18. Зведемо подібні доданки. 4 віднімемо 1 і помножимо на спільну буквену частину. 4 відняти 1 буде 3, домножимо на х, 3х. Ну, а тепер поділимо на 3. 18 ділимо на 3, маємо 6. В умові задачі стоїть питання, скільки дітей у секції шахів. Ми кількість дітей у секції шахів і позначали змінною х. Отже, у секції шахів 6 дітей. Записуємо відповідь.
6. Номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів 40, 41, 42 і 43 виконано.